Усім привіт! У нас нове надходження Mitsubishi Outlander е, дизельним двигуном два і два на автоматичній коробці передач, семимісний, в такому гарному чорному кольорі, на самій максимальній комплектації. В такому гарному стані у нас кузов, без м'ятин, царапин, на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз пройдусь по кругу, покажу вам всі діагоналі зі всіх сторін кузов. Кузов у нас пройшов професійний детайлінг. Це полірування кузову та хімчистку салону. Так, у нас оригінальні титани Mitsubishi на вісімнадцять, на літній, дуже гарній резині, практично нові. У нас камера заднього виду, парктроніки, безключовий доступ, два ключі. Е, так, по оптиці, що в нас оптика, наче галогенні фари, денні ходові вогні. Е, що тут ще омивачі є? Омивачі фар. Зараз перейдемося до салону. Безключовий доступ, так я вам говорив. По салончику у нас чотири склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Ось в такому гарному стані у нас сидіння, не фарбувались, не шились. У нас є двісті тринадцять тисяч пробігу, повний мультируль, камера заднього виду, двозонний клімат-контроль. Ось така кнопка для заводки старт-стопу, повний привід, підігріви сидінь. Ось такий у нас задній ряд сидінь. У нас є електрокришка багажника. Сабвуфер, музика у нас преміальна тут знаходиться. І закривається так також з кнопочки. Також з цієї сторони от карти, зверніть увагу, ідеальний салончик також в дуже гарному стані. Приборна панель ніде не поцарапана. Кому цікаво, звертайтеся, більше інформації по телефону.